Розпоря... Розпоряд... Розпорядження тридцять вісім. Та чого ви смієтеся? Це ж ми вам слали. Ви зараз маєте проінформувати нас про виконання розпорядження.
Зараз вони проінформують.
Угу. Добре, Іван Васильович. Угу. У нас і тисячі сміттєзвалищ стихійних, каже Адамчук.
Ну, то не збирають, староста села не збирає.
А староста села хто у вас?
Е, Света, да, да.
Света. Света?
Ну, вона у нас нічого не збирає.
І що, і вона не реагує ніяк на то?
Ні, ніяк, я навіть в інтернет викладав її вже.
А ви не треба в інтернет викладати. Ви маєте написати офіційну заяву і не має бути відмітка. Вони мають офіційну відповідь вам дати. Але це має бути все письмова форма.
Ну, правильно, але у нас нічого не займалось, поки я от навіть цю сільське звалище, це що було у нас, вони не, цей, е, не прибирали його, поки я не, нею не зайнявся, поки не визвав опергрупу на неї і не заставили. Ми перший раз ми зібрали гроші люди самі, зі- прибрали перший раз ми з- самі за свої гроші. Це з кожного двора я ходив, збирав гроші, ми її обгородили, ту свалку прибрали, в цьому році аж уже е, надосужилися, що прибрали.
Угу.
А за ту свалку це вже відколи я вже гавкаю, він каже, я нічого не можу зробити, бо в мене грошей нема, це все в районі.
Нема, бо у неї всі кошти акумулюються в бухгалтерії.
Значить, письмово звертайтеся до олійника, не на словах.
Ви письмову заяву дайте.
Да, ви письмову заяву дайте.
Вплоть, вплоть до того, що направити заказним листом, який буде коштувати п'ятнадцять гривень.
Звернення, звернення громадян, вони
Чи...
М.
повинні вам дати відповідь.
І тоді вам,
За місяць чи за десять днів, скільки там дається. В місяць звернення громадян.
ну, якщо буде звичайне, то, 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 то протягом місяця вони вам письмово відпишуть. То тоді вже можна якось.
Письмово повинні відписати, що вони зробили.
Ага.
А то, що ви
А
Поняв.
просто тако прийдете, поговорите і підете, то
без...
Ні, та не, не поговоримо, мені просто я подивився, що треба цей, е, перший раз треба звер, звертатися, бо без цього я не можу як.
ви. Ні, та понятно. Зверніться письмово.
Ні.
е,
Зверніться, якщо у вас є ще люди, які у вас в селі підтримують.
Є, звісно, є.
Ну, зберіть підписи. Та й все.
Ні, ну, по-любому письмово на, на голову території. Бо якщо звернете, звернетеся на голову адміністрації Дністровського району, вам, від, вам підпишуть, що це повноваження органу.
По-любому письмово на голову територіальної громади. Да. Адміністрація нічого. Женя, да.
Ну, я, я поняв.
Адміністрація вам нічого не поможе. Бо то, що перевели цю реформу.
Бо того, що...
Ага.
Всі повноваження дали, всі, ну,
Реформа хороша.
Да, ви то що?
Каже, в селі грошей нема, <laughs> нічого нема, свалка робиться.
як вам сказати?
А в них немає, у них таки немає.
Ні, та я поняв, я знаю, що нема.
Вони, вони навіть підгорнути дорогу не мають чим розгорнути.
Ну, у нас зади дорогу, це ми зараз теж.
Бо раніше, раніше податок за землю, за все йшло, йшло куди?
Йшло у, у сільську раду.
У Росошанівська сільська рада.
От, от зараз ямковий ремонт теж, що робимо, це асфальт, ну цей, що ставлять зараз асфальт е, по селі.
Ну, це, це
е, р- цей облавтодор.
Да, но по селі то ми вже робимо за свої гроші.
Ну, бо це ко- е, по селі там часть місцевих доріг, навіть які навіть вам, вам цей не зробить. Вони мають.
Ми центральну дорогу робимо самі, що ми її не мали би робити.
Бо дивіться, бо центральна дорога — це мі- дорога місцевого значення.
Ні, ну правильно, місцево.
Це дорога на балансі обласної державної адміністрації, капітальне будівництво. Вам Богдан цю дорогу робити не буде, бо він не має права. В нього лише комунальні.
Дороги є, розумієте, дороги є комунальні, є державні, які. Хто за то відповідає? За ту дорогу
А так
Ні, ну понятно.
відповідає обласна
розділи, дивіться,
А за цю не знаєте, хто відповідає?
адміністрація.
За цю, що від Кельменців на Ларгу.
За котру? За державного?
яка від Кельменців на Ларгу, це во? Це місцева.
Ну да, да, да. Ну місцева це.
Що, місцева не держава.
Р шість, ні, Р шість, да, Р шістдесят
Та, що дойде до цього, до митниці?
Ні, ні, до митниці.
три.
Це від больниці і що йде до
Угу.
Ну, дивіться, я сама з Новоселиці, то я знаю, що тут дорога.
цього. Ну, з- хороша дорога, правда?
Да, я, я, я як їду в село до мами, то я знаю, що там хороша дорога, і, і, і чоловік постійно читає, що, що тут не зроблять.
Там отлична дорога.
Ну не зроблять.
Ну, та місцева, то це Богдан мав би робити.
Ні, комунальна тільки Богданові.
А хто? А місцева то хто? Обласна адміністрація.
Капітальне будівництво обласної адміністрації, а там, там треба співфінансування. А це, а це, щоб ви розуміли, це мільйони.
Та понятно, але тоді при, при Ющенкові ще віддовбали ті ями тим е, е, комбайном повигрібали їх, так і полишали, їх ж не заправляв ніхто.
Вони такі оклапки дороги роблять. Та... Ну, ця, ця дорога, що йде від перехрестку з Новоселиці до в'їзду в село, ну то це дорогу, цю дорогу зробили.
Ні, ну то зробив, да, там.
Ця дорога коштує сім мільйонів гривень.
Так я знаю.
І це зробили просто-напросто того, що в департаменті.
Це воно стоїло, воно зараз ще дорожче.